Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка! Запрошую вивчити вірш Тараса Григоровича Шевченка "Встала весна".
Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила, і жайворонок в полі, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічають.
А зараз, малята, пропоную вивчити вірш за допомогою мнемотаблиці. Отож, почали. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. А тепер давайте розкажемо все разом. Встала весна, чорну землю сонну розбудила, уквічала її рястом, барвінком укрила. І жайворонок в полі, соловейко в гаї, землю, убрану весною, вранці зустрічає. Отож і ми будемо зустрічати весну. А зараз, малята, до побачення, до зустрічі!